Амбітні проекти відновлення України від ЄБРР та BlackRock. Посилення санкційного тиску на добувну галузь агресора від прибалтійських союзників. Що приємно. Фінальне слово ЄС щодо критичної сировини, це треба взяти за приклад. І «Нафтогаз» окреслив плани на наступний рік. Про ці та інші новини у сфері надрокористування розповім я, Ксенія Оринчак. Вітаю! ЄБРР оголосив про інвестиції в Україну на суму до десяти мільярдів євро протягом наступних п'яти років. У планах Європейського банку реконструкції та розвитку ЄБРР вкласти в Україну до десяти мільярдів євро до кінця наступних п'яти років. Ці дії спрямовані на підтримку країни в ключових сферах, включаючи енергетичну безпеку, важливу інфраструктуру, продовольчу безпеку, підтримку бізнесу та торгівельне фінансування. Віце-президент ЄБРР Юрген Ріхтерінг та директор Банку Україна Східної Європи та Кавказу Матео Патроне підтвердили зобов'язання банку підтримати економічне відновлення України, зокрема через збільшення капіталу банку на чотири мільярди євро. Цей крок дозволить значно збільшити обсяг фінансування проєктів в Україні. Ріхтерінг зазначив, ми не вважаємо, що для банку було б розумно кожен раз покладатися на донорську підтримку. Тож ми збільшили капітал, це дозволить нам проінвестувати в Україну десять мільярдів євро протягом наступних п'яти років. Ці зусилля демонструють відданість міжнародної спільноти у підтримці України у важливий момент нашої історії. BlackRock ініціює створення фонду розвитку України на суму п'ятнадцять мільярдів доларів для підтримки відновлення країни. Великий крок у відновленні України був зроблений за допомогою ініціативи світового інвестиційного лідера BlackRock, який анонсував створення Фонду розвитку України ю ді еф із запланованим капіталом у п'ятнадцять мільярдів доларів. Цей фонд, який очікується буде зареєстрований у Люксембурзі, має на меті залучення значних інвестицій для підтримки країни в таких критично важливих секторах, як сільське господарство, промисловість, інфраструктура та енергетика. Фонд планує залучити щонайменше п'ятсот мільйонів доларів від урядів, розвиткових банків та інших грантодавців, а також два мільярди доларів від приватних інвесторів для вкладення у відібрані проекти, серед яких уже визначено двадцять із двохсот оцінених. Ця ініціатива має потенціал не лише стимулювати значний економічний розвиток та відновлення в Україні, але й слугувати прикладом ефективної співпраці між державними та приватними секторами в реалізації великомасштабних інвестиційних проєктів.
Латвія ініціює додавання марганцевої руди до санкційного списку Є С проти Росії. У відповідь на тривалу війну Росії проти України Латвія закликала Європейський Союз розширити санкційний тиск на країну-агресора, включивши до наступного пакету санкцій марганцеву руду та оксид алюмінію, які використовуються в російській військовій промисловості. Міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Карініш наголосив на необхідності розробки чотирнадцятого пакету санкцій з метою доповнення існуючих обмежень на експорт та транзит сировини, важливої для російського військового сектору. На даний час марганцева руда не включена до переліку товарів подвійного призначення Є С, на які поширюються санкції, тому латвійський уряд активно працює над тим, щоб змінити цю ситуацію та домогтися визнання. Каріньш також зазначив, що застосування санкцій на рівні Є С буде найефективнішим рішенням у цій ситуації. Ця ініціатива отримала підтримку з боку Національної асоціації добувної промисловості. Ми, як раніше, зверталися до європейських інституцій з проханням запровадити санкції проти залізної руди, імпортованої з Росії. Український бізнес також продовжує вступати за включення залізної руди до майбутніх пакетів санкцій проти Росії, підкреслюючи, що українські компанії готові змістити імпортований обсяг власним виробництвом, що може сприяти відновленню економіки країни. Європейський Союз приймає ключову стратегію для забезпечення постачання критично важливих сировин. Рада Європейського Союзу зробила важливий крок вперед у забезпеченні сталого майбутнього блоку, остаточно схваливши законопроект про критично важливі сировинні матеріали, відомий як Critical Raw Materials Act вісімнадцятого березня цього року. Це рішення стало кульмінацією ретельної процедури перегляду та затвердження, метою якої є зменшення залежності Європи від зовнішніх постачальників ключових матеріалів. Згідно з оновленою стратегією було визначено сімнадцять стратегічних елементів, серед яких кобальт, мідь, важливі для просування зелених та цифрових технологій. У відповідь на зростаючі екологічні та економічні виклики Є С встановив амбітні цілі для диверсифікації своїх джерел постачання. До тридцятого року передбачається, що найменше десять відсотків споживання ключових матеріалів буде покриватися за рахунок внутрішнього видобутку, сорок відсотків за рахунок переробних елементів у межах Є С, а двадцять п'ять відсотків з використанням перероблених матеріалів. Я вважаю, що Україні давним-давно, ще з минулого року, потрібно брати приклад з європейських колег саме у розрізі Critical Raw Materials Act. Український енергетичний гігант «Нафтогаз» оголосив про свої плани на значне збільшення видобутку природного газу в поточному році, ставлячи собі за ціль підвищення обсягів на півмільярда кубометрів. Це зростання також стосуватиметься обсягів газу іноземних енергетичних компаній, які використовують українські підземні сховища газу для зберігання своїх запасів.
За словами голови «Нафтогазу» Олексія Чернишова, компанія взяла курс на інтенсифікацію розробки нових родовищ і активізацію експлуатації існуючих, використовуючи найновіші технології в сфері дослідження надр та видобутку газу. Наш план на двадцять четвертий рік – наростити видобуток блакитного палива щонайменше на півмільярда кубометрів. Ми збільшуємо темпи буріння нових свердловин, використовуємо сучасні технології як для дослідження надр, так і для безпосереднього видобутку газу, зазначив Чернишов. Якщо вам подобається мій канал, не забувайте підписатися, натиснути на дзвіночок, поставити вподобайку, і я чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось. З вами була я, Ксенія Оринчак. Побачимось.